Як підтримати чоловіка на війні? Або ж хоча б йому не зашкодити? Не нав'язуйтеся, не треба, якщо ви бачите, що у людини якась криза або якісь критичні моменти, не треба нав'язуватися в плані відправляти 100 смс в годину чи вимагати того, щоб він кожні півгодини там писав вам. Цього не треба. Дайте, будь ласка, простір, щоб людина могла побути наодинці з собою, якщо ви знаєте або бачите, що йому це потрібно, щоб він зміг обміркувати все і підготуватися до всього, що йому потрібно. Друге – це ваша стабільність. Як не дивно, але чоловіки дуже відчувають, коли ви нервуєтесь. І я думаю, як і чоловікам, так і вам не потрібно, щоб, окрім особистих переживань, він ще турбувався за те, як ви себе почуваєте. Як мінімум, він повинен відчувати те, що у вас все добре, у вас все стабільно. Як би це не було вигадано або умовно створено для вигляду. Якщо ви хочете йому допомогти, треба створювати максимум стабільності для нього. Не турбуйся, вдома все добре. Я знаю, що ви вже давним-давно відповідаєте за все самі і тягнете все на своїх плечах. Це жахливо, але ситуація того потребує. Тож створюйте такі умови, щоб ваш чоловік, ваш військовий знав, що вдома все добре, вдома все вирішується навіть без його впливу, тому що йому треба концентруватися зовсім на іншому, на виживанні, якщо бути більш точним. Він повинен знати, що просто вдома на нього чекають, що він коханий, його готові в любу хвилину прийняти вдома, розцілувати, накормити і все інше. Він повинен знати, що вдома все стабільно, що у вас все стабільно, тоді йому буде легше. Якось так.